Учні 9-А класу вшанували пам'ять про подію, яка змінила хід нашої історії. Це Революція на граніті, перший український майдан, що став справжнім голосом свободи. Ми згадуємо студентів, які 35 років тому першими сказали «ні» несправедливості. На початку 90-х років, коли Україна була частиною СРСР, комуністична влада збиралася підписати новий союзний договір. Українські студенти, натхнені протестами в Східній Європі, прагнули повній незалежності. 2 жовтня 1990 року студенти розпочали радикальну, але не насильницьку акцію – голодування. Протест відбувався на гранітних плитах площі Жовтневої революції у Києві, нині Майдан Незалежності. Звідси й назва «Революція на граніті». Лідерами були студенти Маркіян та Олесь. Символом голодуючих стала біла пов'язка на голові. Студенти висунули 5 основних вимог, спрямованих проти комуністичної влади. Дострокові вибори Верховної Ради, націоналізація майна комуністичної партії, прийняття закону про проходження військової служби українцями тільки на території республіки, відставка голови уряду УРСР Віталія Масоли, недопущення підписання нового союзного договору. Революція на граніті стала каталізатором змін та створила передумови для проголошення незалежності України у 1991 році. Ми продовження їхнього голосу. Наш обов'язок пам'ятати про студентів, які першими сказали «ні» несправедливості. Їхній мирний протест – це початок нашої сучасної, незалежної України.
Київ, жовтень 1990 року. На гранітному майдані виростає студентське містечко. Намети, прапори, плакати.
Ми студенти. Ми вийшли не за себе, за Україну. Ми вимагаємо свободи, гідності, права бути народом.
Ми голодуємо. Холодно, боляче, але страшніше – мовчати.
Ми не маємо зброї, тільки віру, книги і мрії. Ми стоїмо на граніті, щоб не пасти безправ'ям.
Тоді нас була кілька сотень, але нас почула вся Україна, і влада мусила відступити.
Це була перша мирна перемога молоді.
Це була перша революція, що сказала: «Молодь за незалежність України».
Революція на граніті – це доказ: свобода починається з молодих сердець.
Ми хочемо жити у вільній державі.